Так, всім доброго дня. Я в лісі. І зараз я вам покажу, як можна запалити вогонь, не маючи ані сірників, ані зажигалки. Ну, це в першу чергу для мисливців. У мене самого така була ситуація, що приїхали <coughs> на полювання, переїхали через річку, машину кинули перед річкою, а четверо не палять, не палять. І ні в кого нема сірників. А патрони є. Ми ж на полювання поїхали. Беремо, що робимо? Одрізаємо кусок нашого патрона. Кріпкий, різатися не хоче. Ну, все одно я його переріжу. Де він дінеться. Так. Так. Ось. Перерізав. Беремо кору з берези. Ось всередині, дивіться, в мене знаходиться порох. І висипаємо на кору. Так. Оця частина, оця ось, нам вже не потрібна. Тепер що робимо? Ось у мене благенька курточка є. Беремо і зсередини нариваємо трохи, ну, чи вата, чи синтепон, що там буде. Так. Беремо трохи всередину пороху насипаємо, залишок від гільзи. Тоді запихаємо. Ось зараз візьму паличку чи травину. Засипаємо, затикаємо ватку і знову насипаємо трохи, небагато. Пороху знову насипаємо. Тоді готуємося. Беремо отаку от, нариваємо кору березову. Вона загоряється моментально, бо в ній багато, ну, дьогтю, це смола така. Так, є. Тепер беремо ніж отак і ставимо точно посередині, так, щоб попасти в капсуль. Всередині у нас є капсуль. Тоді що робимо? Отак от. І вдаряємо. Не попав.
Так, дивіться. Все. Вогонь у нас горить. Так. Ну, власне кажучи, розтопили. Для того, щоб добре загорілося, ось спершу березову кору, а тоді гілячки берези тонесенькі або тоненькі гілочки акації. Акація горить, та й береза горить, що дощ, що не дощ, різниці нема. Вона горить і по дощу добре. Так що, отак от, ось бачите, ось гілочки вже розгорілись, можна буде товщі покласти. Оце і все. Просто і надійно. Все у нас горить, все в порядку. Так. Ну, користуйтесь порадою.